Сім і цифра сім. Починається на звук який? Звук С.
Три.
Так, ми з вами згадаємо зараз утворення числа сім. Да? У нас є е, ялиночки і грибочки. Давайте ви порахуйте, скажете, скільки в нас ялиночок. Рахуємо тихенько про себе.
Один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Рахуємо тихенько про себе. Скільки?
Шість. Шість. Я взагалі вже чотири.
А тепер грибочки ви порахуєте так, щоб я вас не чула. Скільки грибочків?
Шість.
Шість. Чого більше, скажіть мені, будь ласка?
Ой, ноль, ноль.
Порівну. Так. А що означає слово порівну?
Це означає, що їх однаково.
Однакова кількість і ялиночок, і грибочків. І в нас Петрик знайшов ще що?
Ялинка.
Скільки?
Ще одну ялинку.
Так, рахуємо, скільки стало разом.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Скільки стало разом?
Сім.
Сім. Тепер чого більше?
О,
Ялину.
Ялинок більше, а грибочків менше.
ялинок. Менше.
Що потрібно зробити, щоб стало порівну?
Ще один грибочок добавити. Я хотіла, я хотіла сказати.
Добавляй быстренько. Ну, більше. Скільки ти грибочків додав?
Одну.
До скількох?
До, до,
До скількох?
до сім.
До шести. Ми додали ще один грибочок.
Я сказав.
Разом стало сім. Отже, як ми склали число сім? Хто мені скаже?
Ми, ми додали ще один грибочок.
Вікуля, давай. До скількох?
До шістьох.
Так, отже, ми склали число сім. Таким чином ми взяли... Так, це ми. Ми взяли шість і... Скільки? Тормозить чуть-чуть. І...
П'ять.
Та ні, це він тормозить чуть-чуть. Скільки ми взяли? шість і один.
Один.
шість і один. Ми це можемо записати е, цифрами, да? шість і один. Так, дивимося далі. А тепер скільки в нас грибочків?
Один, два, три. П'ять. П'ять.
Грибочки, считаємо скільки?
П'ять.
П'ять. А ялиночок? А що було порівну?
Сім. Ще два добавити є.
Добавити ще два грибочка. То як ми можемо скласти число сім?
Ми то, то п'ятьох добавили ще сім.
Та подумай, допиши.
Да ще, ще два.
Ще два. Дивимося далі, як ми можемо скласти число сім. У нас є п'ять і... І два.
Два.
Записуємо.
Буде сім.
п'ять і два. Далі дивимося, скільки в нас грибочків?
Чотири.
Чотири.
Чотири. А всього ялиночок?
Сім.
Як ми можемо скласти число сім?
Ми тут ми
Добавимо три ж три.
Так, і як ми можемо скласти число сім, Ромчик?
Буде,
до три то
Дай Ромчик скаже, пожалуйста.
буде порівну.
Ручку треба подняти, і тоді тобі скажуть говорити.
Ні, подумай, як ми можемо скласти число сім? Скільки в нас є грибочків? А скільки ми додамо?
Чотири. Ще три.
А разом?
Хорошо, вас немає.
Разом шість.
А разом сім.
Сім.
Отже, число сім ми можемо скласти з двох менших чисел, яких?
Віктор не дає сказати.
чотири і три. Так? Так. Далі дивимося, скільки в нас грибочків?
три.
Три. Діма, скільки в нас грибочків?
Три.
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 А ялиночок?
Сім.
Сім. Щоб, скла...
Сім.
Щоб стало порівну, що потрібно зробити? Віка.
Добавити
Ще. Почекай.
чотири грибочка.
Так, то як ми складемо число сім?
Три.
Три і скільки ми додаємо?
Чотири.
Три і чотири. Дивимось. Три і Петрику розказуємо. Скільки? Чотири.
Чотири.
Так, а ми не записали чотири і три, а тепер три і чотири. Так, дивимося далі. Скільки грибочків?
Два.
Два, Льош. Давай, давайте всі по черзі, хорошо? Дімуль, давай.
Я ще не зразу.
Льош, скільки? Щас я тебе, щас ти будеш.
Два. Два.
Два. Скільки не хватає, щоб стало порівну?
П'ять.
Так, як ми можемо скласти число сім?
П'ять. До двох давати п'ять.
Умнічка, дивимося. Два. І додаємо ще скільки?
П'ять.
Ще п'ять. Запишемо. Два і п'ять. І останнє дивимося. Скільки в нас? Ну, давай, скільки в нас?
Один.
Один.
Так, скільки не хватає, щоб стало порівну?
Шість.
Я поняла, що ти все знаєш.
Один.
Скільки, Дім?
Шість.
Шість. Як ми складаємо число сім?
До, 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 до однього добавили ще шість.
Добавимо. І ще.
Ну, все. До одного додаємо ще, ще шість.
Не до цього. Не до цього.
І запишемо один і шість.
Не до цього, не до цього, не до
Так, ми з вами повторили склад числа. Повторили?
Ага.
Повторили.
Не повторили. Повтори.
Повторили. Я вам роздаю ось такі карточки. Тут у нас завдання. Зараз ви будете виконувати завдання. Перше завдання, дивимося. У нас є кружечок, який поділений на дві частинки. З одної частинки є кружечки, а з другої частинки кружечок, кружечків немає, да?
Да.
Давайте я так буду показувати, буде зручніше. Дивимося. Перший кружочок, да? А всього я хочу вам сказати, число у нас яке? Ань, їж.
Я не хочу, я брала перша.
Хорошо.